Цікаво, коли чоловіки дорослішають, чи постає перед ними наступний вибір? От ким мені бути? Значить так, з одного боку, я б дуже хотів мати сім'ю, дітей, дружину, бути класним татом і чоловіком, а з іншого боку, я хочу мати кар'єру, я хочу жити те життя, яке я хочу жити. Спойлер, ні. Чоловіки не ставлять собі такі питання. Вони можуть спокійно мати і те, і інше, і сім'ю, і дружину, і дітей, і бути людиною, яка створила класну кар'єру. Розумієте? А жінки? Жінки теж можуть мати і кар'єру, і дітей, і сім'ю, але, спойлер, неспокійно. Тому що і досі на планеті Земля існують країни, де жінкам забороняють отримувати освіту. Ну, а усім іншим зовсім недавно дали таку можливість, чесно кажучи. Розумієте? І досі нам будуть казати, що ми егоїстки, кар'єристки, за те, що ми хочемо просто йти за своїм покликанням, бо нам може бути цікаво дещо більше, ніж бути лише мамою, лише дружиною, лише жінкою, яка створена продовжувати цей рід. І нас всі назвуть егоїстками, і це не дуже хороша характеристика, чесно кажучи. І ніхто не згадає, що жінка просто хоче інколи убезпечити себе фінансово, щоб не втрапити ні в яку халепу, коли отой, який хотів жити так, як йому хочеться, вирішить від неї піти з тої чи іншої причини. І ні, у нас абсолютно нерівні шанси на старті, тому що чоловіки такі бжж і чкурнули, а жінок завжди є те, що її стримує, тому що у нас є якісь такі міфічні абсолютно, знаєте, уявлення про те, що жінка має тягнути побут і все, що з цим зв'язано, і сім'єю, а чоловік може просто ходити на роботу. Лише лінивий не ставить жінці наступне питання, розумієте, на кого ти покинула своїх дітей? Яка кар'єра? У тебе ж є сім'я, чоловік, діти, треба про них дбати. Невже ти думаєш, що якась жіночка в садочку буде краще ставитися до твоєї дитини, ніж ти? Шановні пані, я хочу вас підтримати. Ви маєте жити так, як ви хочете, і робити той вибір, який ви хочете. А знаєте чому? Бо чоловіки інколи класно заробляють, інколи ні. Інколи дбають про свою сім'ю чудово, а інколи ні. І так за законом мали б. Тому що мені часто пишуть, чоловіки мають, так мають, але часто це не роблять. Або роблять не дуже добре, да? Або про всяк випадок все рівно свої гроші треба мати. Я завжди кажу, жінкам ми під ударом, коли у нас немає власних коштів. Так ось, ті, хто вам постійно говорить, на кого ти кинула дітей, чомусь не стають в чергу, щоб сплатити ваші рахунки, рахунки ваших дітей і вашої сім'ї. Так базікати можуть всі, а ось гроші не дають. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте.
Я з нетерпінням завжди чекаю, наскільки відео відгукнеться вам. Тож коментуйте, описуйте свої історії, і так ми зробимо це відео більш корисним для усіх, хто його буде дивитися. Ну і ще окрема подяка за те, що ви підтримуєте український YouTube. Нехай квітне наша Україна і нехай квітне корисна інформація на українському YouTube. Повернемося до чоловіків, яким не доводиться робити вибір між сім'єю та кар'єрою. Розумієте, в тій системі традиційних а-ля цінностей, які так просуваються сьогодні в житті, розумієте, їм не потрібно робити вибір, бо вони легко можуть мати і те, і інше, як я вже казала. Їм просто можна бути, бо існують начебто якісь міфічні, суто жіночі обов'язки, типу виховання, прибирання, готування. Я чула, як в відео чоловіки кажуть, я не буду мити посуд, ну це жіноча справа, або я що, покараний, щоб мити підлогу, а жінка в коментарі пише, тоді я покарана усе життя. Розумієте? Так от в цьому а-ля традиційному світі він може просто прийти з роботи, лягти собі на диванчик і навіть трішечки побавитися з дитиною чи дітьми. Але зауважу, хтось уже, і ви знаєте, хто це, погодував цих дітей, хтось їх уже вмив, вони чепурненько одягнені, уже хтось забрав з садочку чи школи, звозив на гуртки чи спортивні секції, привіз додому, зробив уроки. А потім пізніше буде ще й вкладати спати. І чоловік може сказати, розумієте, наступне. Знаєш, такий складний сьогодні був день, я так втомився просто. А діти галасують, кричать, бігають, зроби, щоб вони цього не робили. Я навіть знаю такі речі, коли чоловіки погрожували жінкам, вагітним жінкам, своїми дітьми, розумієте? Вони казали так, якщо він буде плакати, коли народиться, я тебе покину. От в цій системі чоловік може бути отаким. Чоловік може абсолютно жити так, як він хоче, робити те, що він хоче, тому що знає, що його завжди обслужать.
ما شاء الله على النشامة اللي يساعدون أبوهم. ما شاء الضيف. <laughs> ليش يا بحر؟ وش بها؟
Чоловікам дозволено лягати на дивани, дивитися телек або просто сидіти в танчики, гратися щодня, місяць за місяцем. І коли жінка приходить, каже, допоможи, мені потрібно те-то, те-то, він каже, чого причепилися, я втомився. Їхнє життя не змінюється, тому що світ продовжує завдяки жінкам крутитися навколо них. Але це потрібно зупинити. Ми заслуговуємо на краще.
Deserve this. I really do not deserve this. I deserve somebody who gives a shit.
I'm not spending one more second of this life.
Якщо ви хочете трішки відпочити, навчитися дбати про себе, я запрошую вас на безкоштовний вебінар, який називається «Шлях до себе». Нижче під цим відео буде посилання, приходьте і приділіть собі, будь ласка, 2,5 години часу. Обіцяю, весело, тепло, з турботою ви проведете цей час, відпочивши і з таким враженням, що у вас крила виростають за спиною. А я буду рада сприяти цьому максимально. Чоловікам взагалі про багато що не потрібно дбати. От розумієте, трохи краще за мавпу – нормально. Ніхто ж не висуває якихось умов до чоловіків, що вони мають бути стрункими, доглянутими, охайними, там, не набирати вагу після пологів, тому подібне. Ну, трохи краще за мавпу. У багатьох нормою є мати оті животики, знаєте, як третій триместр в очікуванні дитини, розумієте? Багато хто може бути брутальний, і це буде, ну, ти мужик, ти серйозний, грубими, матюкатися можуть направо і наліво, пити, але це ж чоловік, ну не дуже добре, але можна гуляти направо і наліво. Ну, скажуть, ото Дон Жуан, розумієте? Хвойдою не назвуть, назвуть Дон Жуаном. Може бути розумним, може бути нерозумним, може пиячити, може не пиячити, може бути інтелігентним, може не бути інтелігентним, може бути сміливим і взірцем просто для інших, може не бути. Чоловікам ніхто не говорить, що не треба підтримувати поганих чоловіків, розумієте, не треба там аплодувати за те, що вони погано ставляться до дітей і жінок. Ні, ви можете просто бути. І чоловіки, у них же справжня дружба і підтримка, на відміну від жіночої. Нам таке говорять, що у жінок, ну, міцної дружби не буває. А от до жінок купа претензій завжди. Якими ми маємо бути? Ми маємо бути жіночними. Жіночними, ще раз скажу, жіночними, для тих, хто не зрозумів. Знаєте чому? Бо дуже багато вимог. Ми маємо бути стрункими. Нам говорять, що у тебе, якщо ти така цілеспрямована, кар'єру зробила, на тебе можна розраховувати, приймаєш рішення, рішуча, смілива, тоді ти яйця собі відростила. Розумієте? Отак про жінок говорять. І недостатньо жіночною стала, отак починають звинувачувати. А якщо досягла успіху, а чоловік поруч з тобою не досягнув успіху, то ти винна в тому, що він себе якось не проявив. Я завжди хочу запитати серйозно, хто йому заважав? Його що? Хтось скував, прикував до того дивану, не знаю. Хто йому заважав розвиватися, робити кар'єру? І ні, якщо жінка успішна, це ніяк не впливає на чоловіка, якщо він просто не знаходить собі в цьому виправдання щодо жіночності. Слухайте, ну ви що, забуваєте одну просту річ, що ми від народження з двома ікс-хромосомами.
І куди вже більш жіночними бути? От куди? Тому що за, якби, знаєте, оті ікс-хромосоми, за прояв нашої жіночності, а вважається, що якщо ми милі, терплячі, там, вийшли заміж, ну, додали б ще ікс-хромосому, вже було б, ну, принаймні 3. За народження кожної дитини і ще по ікс-хромосомі, у мене б тоді я зібрала 5, а я двічі заміжна 6. У мене було б тоді 6 ікс-хромосом. Вау! А ви таких жінок знаєте? Я ні, я знаю лише тих, у кого 2 ікс-хромосоми. І ми жіночні від народження. І не треба нам вказувати, якими ми маємо бути. Тому що ми вже є найкращими з усіх можливих варіантів. А ще знаєте що? Жінкам говорять, що потрібно за будь-яку ціну зберігати стосунки. Заради дітей, заради статусу, ну що він такий, але ти маєш, ти. А якщо жінка не вберегла, то це її проблема. Але я вам скажу, ні. Кожна жінка має думати як Саманта.
Thing you're not supposed to say. I love you, but I love me more.
Нам говорять, що жінці дуже личить бути слухняною, покірною, ніжною. Брешуть люди, хочу сказати я. Бо якщо ви в спорті, ви не виграєте змагання м'якостю і ніжністю. Я колишня спортсменка. І мене зрозуміють усі, хто виборював хоч щось на змаганнях, або хто взагалі займався тими змаганнями, розумієте? Нам говорять, що будь мудрішою, помовч. В цей момент я кажу всім, слухайте, ми маємо голос, і ми маємо його озвучувати, звучати так сильно, так яскраво, так потужно, як тільки можемо. Бо коли у нас немає голосу, у нас його забирають, пам'ятаєте? Тому що отой вибір досі існує, пам'ятаєте, як у тієї Аріель? Або кохання, або мій голос. Так треба вибирати свій голос.
Your dreams, not your boyfriend's.
Я знаю, що мені прилетить в коментарях під цим відео як від чоловіків, так і від жінок, які будуть казати, що я руйную інститут сім'ї, що з такими поглядами, як у мене, точно жінки перестануть виходити заміж і народжувати дітей. І що це абсолютно неправильно. Я маю право це говорити, тому що я заміжня, у мене є вже дорослі діти, я ризикувала своїм життям і не раз, а тричі, розумієте? І я зараз просто не жартую, а довга історія розповідати, що там зі мною було. Але я хочу тим людям сказати, слухайте, а чому ви так легко розпоряджаєтеся нашими тілами, нашими життями? А ви ризикніть, ризикніть, будь ласка, а потім на вас подивимось. І будьте чесними, от будьте чесними. Знаєте, на початку великого вторгнення я проводила багато етерів, і в тих етерах за перебрику з інших країн світу, оскільки в мене така багатокраїнна аудиторія завжди була.
Мені казали там все, що завгодно, виправдовували вторгнення Росії в нашу країну. І я казала: слухайте, майте сміливість сказати, що ви за вбивство. Маєте сміливість сказати, що ви за війну. Маєте сміливість сказати, що ви пропагуєте саме це. І люди такі: ні, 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 ні. Я кажу, майте сміливість, визнайте, бо інакше виправдань цьому немає більше ніяких. Так от, ніяких виправдань немає людям, які легко розпоряджаються життями інших жінок, коли стверджують, що єдине, на що жінка спроможна, єдине, заради чого вона прийшла, це продовжити людський рід. Ми знаємо це, бо ми це робимо. Майте сміливість всі ті, хто каже, що я руйную інститут сім'ї і що тоді взагалі народжувати не будуть, дайте право жінкам вибирати, народжувати чи ні. А не ви так легко розпоряджаєтесь нашими життями. Тоді просто кажіть чесно, що вам все рівно на життя і здоров'я цих жінок, вам все рівно на те, наскільки вони фінансово убезпечені, вам все рівно на це все, і ви просто топите, чи як це можна сказати, голосуєте, чи пропагуєте пожиттєве ув'язнення жінок в рабстві. Ось так. І без права вибору. А знаєте, усім тим, хто каже, що чоловіки, вони такі, знаєте, йдуть на роботу, складно працюють, і важко, і тяжко, а жінки, значить, мають бути вдома і робити. І це не одне і те саме. От це взагалі не одне і те саме. Бо пересічний чоловік нічим не ризикує, коли йде на звичайну свою пересічну роботу. А пересічна жінка, яка вибрала дати цьому світові ще одне життя, ризикує, бо кожні 2 хвилини в світі одна з чудових жінок, сміливих і неймовірних, йде, сподіваюся, в кращий світ, а кожні 2 хвилини за таких простих, як здавалося, обставин, як народження дитини, розумієте, при пологах. І дуже сильно змінилося б ставлення чоловіків до здоров'я жінок, якби ось за таких обставин у нас були б справді рівні права тоді, розумієте? Ось одна жінка пішла, ризикнула і пішла в кращий світ, розумієте? А у спробі народити дитину в цей світ, дати ще одне життя. Будь-який рандомний мужик, рандомний, теж іде вслід за нею. Рандомний, не її чоловік, а рандомний. Можливо, президент якоїсь країни, можливо, якийсь кухар, можливо, якийсь таксист, можливо, якийсь вчений чи лікар, який обрав не досліджувати жіноче тіло, і такі, бо нам це не дуже цікаво, розумієте? Він так вслід за нею. Або якби жінка втратила хоча б один зуб, будь-який рандомний мужик на планеті Земля теж втрачав зуб миттєво. А просто тому, що вона втратила, тому що дитина забирає у неї багато, коли жінка при надії. Розумієте? Боже, Боже, що б тоді відбулося в цьому житті? Мені подобається ця думка. Навколо жінок все б крутилося.
Просто над жінками б там дмухали, здували з них все, що тільки можна було, і жіноче здоров'я стало пріоритетом. І не було б тих мудаків, які й досі говорять, що то жінки вигадують якісь там свої хвороби, що пологи то не боляче, що то так природньо. Ще раз нагадаю, кожні 2 хвилини рандомний мужик в світі мав би йти туди, кудись, слід за тією жінкою, яка ризикнула дати життя. Ой, все б змінилося. Просто неймовірно. А ще я хочу сказати, чи знаєте ви, що кожна третя жінка на планеті Земля просто потрапляла в ситуацію хоча б раз, а деякі не раз, де над ними чинили насилля або фізичне, або альне. Розумієте? Так от, не доторкнулися б ні до жінки, ні до дівчини, ні до дитинки маленької дівчинки. Жоден би чоловік, якби знав, що йому зараз прилетить, от миттєво прилетить те саме і навіть більше. І ми були б у безпеці. І ніяких би історій про те, що, знаєте, жінкам треба якось так одягатися, щоб чоловіки не хотіли. Тримайте себе в руках, бо прилетить. І ось тоді, саме за таких обставин, ми говорили про те, що є рівність, що ми справді маємо рівні права. А зараз ні, це не про рівність. Ну, взагалі ніяк. Ну, знаєте, ще коли чую, а давайте жити 50 на 50, а я взагалі сміюся, бо чоловікам треба знайти інших чоловіків. І ось тоді можна 50 на 50, бо ви нічим не ризикуєте, ну, там, не народжуєте, не втрачаєте нічого і тому подібне. О, нормально 50 на 50, супер просто, розумієте? А коли з жінками – ні, ви нам повинні завжди. За той ризик, на який ми йдемо, на який не йдете ви, ніяких 50 на 50 не може існувати просто. Життя на планеті Земля стало б яскравішим, добрішим, кращим, безпечнішим би, якби життя рандомного мужика залежало від здоров'я і самопочуття рандомної жінки на планеті Земля. Любі пані, я хочу сказати так, ми – це найкраще, що є взагалі в цьому житті. Ні, чоловіки теж прекрасні. Але кожна з нас має думати про себе, що вона – це найкраще створіння, яке могло з'явитися на планеті Земля.
You're the prize always. Say that one more time. Just remember that you are the prize. Yeah.
І це відео – це справді гімн жінкам. У кожної з нас є голос, і він має звучати. І коли нам говорять, що ми маємо схилити голову, треба підіймати її якомога вище. Коли нам говорять, що ми маємо промовчати, треба починати говорити в повний голос. Коли нам говорять, що чоловіки розумніші, мудріші, там, <laughs> в цей момент ви маєте згадати наступне. Я завжди казала це собі, коли я була підлітком. Потім я казала своїм дітям, я казала дітям своїх школ, вчителям, з якими я працювала, що ми маємо навчати цьому дітей. Перше. І це алгоритм для кожної жінки на планеті Земля. Перше. Май сміливість мати свою точку зору. Друге.
Майте сміливість заявляти про це в повний голос. І третє. Майте сміливість рухатися до своєї мети, навіть якщо хтось проти цього, бо ми люди. Бо ми маємо право жити так, як ми хочемо, не звертаючи увагу на те, що про нас думають інші люди. Сяйте яскраво, живіть щасливо. Шановні пані, обіймаю кожну з вас. До зустрічі!